Якщо ти хочеш побачити справжню Францію, подорожуй не тільки по її великих містах, але й по мальовничих селах та провінційних містечках. І не забувай насолити своїм ворогам. Якось так висловлювався французький класик Жюль Ренар. І з ним важко не погодитися. А все тому, що цієї суботи на нас очікує перше в історії супершоу від WWE на теренах Франції – Backlash, або, як говорять у луксів, WWE на Сол. Не пропусти пряму трансляцію цієї історичної події абсолютно безкоштовно у телеграм-каналі WWE Looks. Субота, 4 травня, 20:00. Посилання на наш канал в описі під відео, а також ось о, праворуч, зверху, тицяй. Bonjour, madame да месьє! Ви на каналі WWE Looks, з вами Олежа. Час добре нахрюкати і зробити свої прогнози на шоу Backlash, бо це Ла Люкс нахрюк. Матч за командне чемпіонство серед жінок. Воїни Кабукі захищатимуть свої титули від новоствореного тандему в обличчі Б'янки Белейр та Джейд Каргіл. Будемо відверті, командне чемпіонство серед жінок у стінах WWE – це провал. Жодних виразних колективів, жодних протистоянь, які б закарбувались у нашій пам'яті. А на секунду цим поясам вже понад 5 років. Солідний термін, погодьтесь. Так от, єдиний пристойний reign тривав 180 днів, і належить він чинним чемпіонкам. Але що ми можемо згадати саме за цей вже практично 100-денний забіг? Абсолютно нічого. Аска й Кайрі Сейн ніяк не проявили себе у якості командних чемпіонок. З іншого боку барикад у нас свіжесенька дебютантка і вже визнана зірка компанії. Взагалі доволі дивно, що цей поєдинок не відбувся раніше, ще на Реслманії, але результат від цього все одно залишиться незмінним. Наша ставка на титульну зміну та перемогу Б'янки та Джейд. Матч за чемпіонство світу у важкій вазі. Перший титульний захист Деміана Пріста проти мейн-евента Джея Усо. Yeet! Хоча Джей Усо досяг значного прогресу за останній рік, я все ще не думаю, що більшість людей сприймають це як справжній бій за титул чемпіона світу. А ще й до того, це сприяє утвердженню думки, що цей поєдинок стоїть на нижчому рівні, ніж чемпіонство WWE. Чесно, для мене він виглядає навіть менш важливим за інтерконтинентальний титул. Ф'юду як такого нам не видали, і, знаючи любов Пола Левека до long сторітелінгу, здається, що одним поєдинком між цими двома не обійдеться. Пріст не втратить пояс так швидко, а чемпіон Джей – це ще не той варіант, який зараз має сенс. Тому наша ставка на чинного чемпіона Деміана Пріста.
Командний бій за участю Ренді Ортона та Кевіна Оуенса проти оновленого Бладлайну з Соло Сікоа та Тама Тонги. Багатосерійна епопея про родину Ануаї не завершиться ніколи. Дебют Тама Тонги і вигнання Джиммі Усо додало нових фарб до цієї історії. У будь-якому випадку це початок нової гілки сюжету, і він має тривати. Якби це був кінець ворожнечі, то безумовно Оуенс і Ортон перемогли. Але Сікоа не повинен знову зазнати поразки після того, як встановив певну владу над кровною лінією. Та і Тама Тонгу нам презентують як справжнього звіра. Програш у першому ж поєдинку буде нелогічним, а тому, враховуючи всю цю картину, наша ставка на Bloodline. А зараз ми хочемо сказати merci beaucoup людям, завдяки яким можемо їсти круасани та багет з маслом. Друзі Луксів з бази Іван Б та пан Анонім. Друзі Луксів з Патреону Ростислав та Віталік. Та друзі Луксів з Ютубу Дартович, Містер Балор, Адемо, Олександр Гавронський, Русавський, Ігор Шалімов та Назар Садовський. А також неймовірна подяка нашим мамі, найвищий рівень підтримки, містер Блек Мітчелл та Юрій. Підтримати Луксів можете і ви за допомогою Монобанк бази, YouTube спонсорства або Патреону. Усі посилання в описі під відео. Матч за чемпіонство WWE серед жінок. Матч потрійної загрози, де чемпіонка Бейлі захищатиме титул проти Наомі та Тіфані Стратон. З одного боку можна виділити плюс, що це бій за участю одразу трьох суперзірок, а не нудний матч один на один. Чи ще гірше, фатальна четвірка за участю Наї Джекс. Також можна додати в плюс наявність у поєдинку Тіфані Стратон. Радує, що молоду зірку не відсунули на задні плани, адже у Тіфі є потенціал освіжити ростер жінок. У перемогу саме в цьому поєдинку віриться складно, але ж солоденька на десерт. І цим десертом буде рожевий кейс майбутньої панянки гривня в банці. Ще одна претендентка – Наомі, яка тут точно абсолютно зайва. Вона не цікава глядачу. Після повернення на королівській битві пасла задніх і вже програвала навіть нашій Тіфі. Так що toodles. Надіюсь, у титульній картині вона пробуде недовго. Наша ставка на захист титулу. Матч за беззаперечне чемпіонство WWE. Після шоу безсмертних Коді Роудс завітав на Ро та SmackDown, щоб отримати теплі привітання. Однак для суперзірки, яка стоїть на вершині гори, немає спокою, і нові випробування вже чекають. Тепер вже він у ролі здобичі, і на нього полює феноменальний AJ Styles, який у запеклому матчі реванші здолав LA Knight і виборов шанс позмагатися за титул беззаперечного чемпіона WWE. На нас очікує неймовірний поєдинок двох майстрів, які відточували свої навички в різноманітних промоушенах в усіх куточках світу. Роудс і Стайлз – двоє з чотирьох суперзірок, які володіли як титулом WWE, так і чемпіонством NWA у важкій вазі. Та все ж таки феноменальний прохідний суперник для чинного чемпіона. Наша ставка на Коді Роудса. Дякуємо за перегляд, робіть свої прогнози у нашому конкурсі, а також не пропустіть пряма трансляція WWE Backlash у нашому телеграм-каналі WWE Looks, субота, 4 травня, 20:00. Всіх чекаємо.